Житомирянка Ксенія Лавріна запропонувала владі впровадити у місті цільову програму зі створення та закупівлі БПЛА. Свою ідею презентувала 15 листопада на початку засідання виконавчого комітету. Для цього пропонує залучити гроші з державних та міжнародних програм підтримки, міст-побратимів та перерозподілити бюджет Житомира.
То нам потрібно якесь системне рішення, яке допоможе налагодити комунікацію між містянами і владою міста. А у нас є такий документ, як звіт за 9 місяців рішення виконкому, який зображений зараз на слайді. Я його проаналізувала, як були витрачені кошти, і знайшла декілька статей витрат, які ми можемо не скоротити, а взяти звідти кошти і перекинути на цільову програму, яку я пропоную створити. На даний момент у нас є такі витрати, як, наприклад, банери, якісь культурні заходи, да, які в даний момент не сприймаються містом, ну, тому що не на часі. Так? Тобто ми не хочемо.
От якщо проаналізувати і банери, і різні витрати, все, більшість, ну, 90% цих і банерів, все це по листам військових. Тобто до нас звертаються командування ДШВ, інші різні частини, і там багато програм саме по військовим.
Розповідає про основні принципи програми.
Перше, це централізоване виділення коштів. Ми знаємо, хай це не буде так. Я розумію, що в якийсь місяць міська рада виділяє дуже багато коштів, але люди не розуміють, що сьогодні там виділено там 25 мільйонів, а на наступний місяць там 10 мільйонів. Вони цього не відчувають. Якщо буде чітко відомо, що в нас є програма, розрахована на там певну кількість грошей щомісяця, то тоді люди будуть розуміти, які можливості у міста. Да? Ми можемо підтримати виробників БПЛА міста Житомира. І з цієї програми я пропоную 10% щомісяця виділяти у вигляді грантів для виробників. Що це зробить? Це побудує між вами комунікацію, тому що прозоро це складно, да? Це величезна бюрократія, дуже важко туди, і там ідуть великі суми, так? Але якщо, наприклад, виділяти ті ж самі 40 тисяч гривень, що не є критичними для місцевого бюджету, це допоможе їм, так? Тобто 40 тисяч гривень – це якась закупівля певна деталей, і вони будуть вдячні.
Під час презентації говорили й про співпрацю міської ради з волонтерами.
У нас дуже велика і потужна спільнота волонтерів, з якою дуже важливо співпрацювати. Але у нас є пару людей, які настільки сміливі, мають довіру і працюють з 2014-го, хто звертається до міської ради. Так? І виходить так, що це не означає, що міська рада має своїх улюбленців, але мількають на екрані одні й ті ж самі обличчя. Люди мають бути підтвердженими в волонтерській діяльності, тобто вони мають бути не менше, ніж один рік в цьому, мають мати публічні сторінки, де вони успішно зарекомендували себе по зборам і поїздкам. Вони мають обов'язково публічно звітувати за дану допомогу, яку отримують від міськради, і з відміткою, що це допомогла саме ця міська програма.
І у них має бути наявний запит з ВЧ, де вони є конкретними представниками прописаними, що вони є посередниками і є доставниками цієї допомоги.
Волонтери це, да, це ті люди, які збирають допомогу і їдуть.
Присядьте,
Це не фактично не кур'єри, які приходять в бюджеті, беруть і відправляють. У нас нема проблем з тим, щоб отримати від військових запити.
Також мер додав, що незабаром у Житомирі з'явиться платформа для виготовлення дронів, де до допомоги військовим зможуть долучитися містяни.
Другий момент, те, що ви сказали, окрема програма по БПЛА. Можливо її зробити, тут нема ніяких проблем, але вона в нас входить як фактично в загальну програму. У нас вона прийнята національного спротиву. У нас ця програма прийнята, і ми через цю програму фінансуємо. На останній сесії ми знов туди заклали кошти, і в тому числі по БПЛА, по закупівлі і ще по одній програмі. Трошки пізніше, чи в четвер, чи в понеділок, у нас буде прес-конференція, всіх запрошую, вас теж запрошую, саме по БПЛА. Це буде окремо створена платформа «Житомирський дрон». Позавчора нам потрібно там деякі моменти було вирішити з дією. Позавчора в мене була зустріч по дорозі, якраз я їхав на схід з міністром цифровізації Федоровим. І відпрацювали. Я думаю, що до понеділка ми встигнемо отримати доступ до дії і завдяки цій програмі, бо там саме і волонтери, і любий житомирян зможуть себе знайти. І там буде участь, в тому числі по співфінансуванню цієї програми з міської ради.
Також ми запитали, як з'явилася ініціатива написати програму.
Я її організувала, написала, але це комплексне рішення, яке мені пропонували багато моїх колег, ну і в частності група підтримки. <laughs> Я входжу у склад декількох громадських організацій, очолюю Житомирську жіночу бізнес-асоціацію. І ну, я вже давно є громадським діячем, мені болить наше місто і його майбутнє.